Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Рада зустрічі з вами. Сьогодні, діти, ми з вами позаймаємося математикою. Зараз послухайте загадку і спробуйте її відгадати. Глянь довкола, біло-біло, все сніжком запорошило, і будинки, і поля, біла-біла вся земля, бо до нас прийшла зима, вірно, молодці, дітки. До нас прийшла зима зі своїми веселощами, святами, розвагами. А от мій знайомий гном Ігнат. Він почав готуватися до зимових свят. Як годиться, перед святом слід прибратися у хаті. Гнат старанно все розкладав і неодмінно рахував. Ви, дітки, зараз допоможете Ігнату рахувати? Так, домовились. Він віконечка протер. Ось так. Там сяють зірочки тепер. Дітки, скільки зірочок ми бачимо у віконечку? Чотири зірочки. Вірно порахували діти. Чотири зірочки. З полички Гнатик пил витирав і горнятка рахував. Скільки там горняток, дітки? Допоможіть порахувати Ігнату. Вірно, п'ять горняток. Потім від порогу мів стежинку і знайшов на ній сніжинки. Погляньте, діти, і порахуйте, скільки сніжинок знайшов Ігнат на стежинці. Шість. Вірно, дітки, шість сніжинок знайшов Ігнат на стежинці. Коли лад і чисто у будинку, слід прикрашати ялинку. У Ігната їх он скільки. Порахуйте, дітки, скільки ялинок у Ігната?
Цілих сім. Вірно, друзям вистачить усім. От ми вирішили з ним, що прикрашимо верхівки ялинок тими сніжинками, що Ігнат знайшов на стежинки. Зараз я буду прикрашати верхівки, а ви рахуйте сніжинки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, одна ялинка лишилася не прикрашена. Ну, не біда, ми зараз замінимо сніжинку на зірочку. Шість сніжинок і одна зірочка. Скільки у нас вийшло прикрас? Вірно, дітки, сім. Шість і один буде сім. Утворилось число сім. А як ще можна утворити число сім? Подивіться, п'ять сніжинок. І скільки ще треба зірочок? Вірно, дві, дітки. П'ять і два теж буде сім. А тут у нас чотири сніжинки. І скільки зірочок? Один, два, три. Чотири сніжинки і три зірочки теж буде сім. Вірно, утворилось число сім. А тут у нас три сніжинки. Три. І скільки треба зірочок? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Три і чотири теж буде сім. Молодці, діти. Тут у нас дві сніжинки. Рахуємо, скільки треба зірочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Два і п'ять теж буде сім. Одна сніжинка. І скільки зірочок рахуємо, дітки? Один, разом усі, два, три, чотири, п'ять, шість. Один і шість теж буде, дітки, сім. А, дітки, число сім позначається Цифрою сім. Подивіться всі на неї уважно і запам'ятайте. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лише одна нога, а сама як кочерга. Ось вона, цифра сім, яка позначає число сім. Взагалі, то число сім всім улюблене число, дітки. От, наприклад, коли придумали казки, дуже багато разів використовували число сім. Є казка «Білосніжка», і скільки гномів? І сім гномів, вірно. Вовк, і скільки козенят? І сім козенят. А скільки прийшло тваринок до зимової рукавички? Теж сім. Бачите, як всі люблять число сім. А ще є такі от вирази, коли хочуть сказати, що людина дуже щаслива, кажуть щаслива на сьомому небі від щастя, так? Так. А якщо треба сказати, що треба боронити якусь таємницю, то кажуть за сімома замками, так? А якщо треба сказати, що треба якісь свої дії зважити ретельно, то кажуть сім раз відмір і один раз відріж. Так? Так. А от, дітки, що ще буває сім? Сім кольорів веселки, так. А ще сім днів тижня. А ви їх знаєте? Давайте разом зі мною повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. До речі, перші п'ять днів – понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця – це будні, а субота і неділя – вихідні дні. Зрозуміли, дітки? Так. От давайте я зараз вас запитаю, ви мені відповідайте, який перший день тижня? Вірно, понеділок, а третій? Середа. А який день був перед середою? Вівторок. А після середи? Вірно, четвер. А який день іде перед вихідними? П'ятниця. А тепер назвіть мені вихідні дні, як вони називаються? Субота і неділя. Молодці, дітки. От бачите, як багато ми сьогодні з вами дізналися нового про число сім і вивчили цифру сім, а ще познайомилися з нашим Ігнатом, який готувався разом з нами до зимових свят. Я вам теж, дітки, бажаю щасливих свят, будьте чемні, до побачення!